В Дніпрі черговий мовний скандал. Викладачка і студентка. Викладачка з Дніпра, студентка зі Львова. Пацієнт не розуміє української мови і тому розхвилювався. В усіх своя правда, мовний скандал знову набув розголосу. Хто не бачив, Telegram в шапці профілю, там є коротке відео. Обидва а, лагеря а, представляють свою позицію. Я коментувати це не хочу. З різних причин. Тому що як не прокоментую, все одно знайдуться ті, кого комент не влаштує. Я особисто проти того, щоб ділити людей. Я проти того, щоб дискримінувати людей. Але я й за те, щоб викладання було українською мовою. Але я проти того, щоб викладачі не мали нормальних матеріалів українською мовою. І це теж проблема, яка чомусь замовчується. Я проти того, щоб студенти не мали можливості освоювати, наприклад, медичну літературу українською мовою, а пишуть, що є з цим певна проблема. Я проти того, щоб е, наші люди дискримінували одне одного, тому що хтось не знає або не володіє, або не хоче зрозуміти іншого громадянина. Це вкрай погано, вкрай погано. В будь-якому випадку завжди можна знайти вихід з положення. Якщо цей пацієнт не розумів російську мову, а дівчина з Львова, яка просто спокійно каже, що я не розумію, і далі вона відчула тиск на себе, молодь зараз така, ну нічого не зробиш, одразу можуть бути сльози і реакція, образи. Викладач міг би, в принципі, просто сказати спокійно, пацієнт не розуміє української, хто може російською пояснити і так далі. З усіх ситуацій можна вийти. Проблема тоді, коли ми намагаємося із ситуації, яка не складає е, соціально важливого е, контексту, підняти її до теми, що розділяє людей. Ви знаєте, от е, я бачу по власному каналу і тут, і в Ютубі, до речі, підписуйтесь, Telegram в шапці профілю, Ютуб в шапці профілю, я бачу, що теми, пов'язані з мовою, релігією і а, нацією, це просто завжди вони хайпові, вони розходяться. Я надзвичайно обережний з цими темами і намагаюся їх уникати. Я не хочу будувати собі хайп на тому, що люди сваряться. Нам нічого ділити, у нас одна країна, і різні люди в різних умовах виросли. Вони вважають різні мови такими, якими прийнятні їм в критичних ситуаціях. От я в наступному відео вам розкажу одну прикольну історію, і ви зрозумієте. Будьте обережними, будьте чемними, будьте вічливими і не роздмухуйте скандали. Telegram там бій.